Василь Стус, оземле втрачена, явися. О земле втрачена, явися, бодай зболеному сні, І лазурово простелися, пролися мертвому мені, І поверни у дні забуті Росою згадок окропи, віддай уси благій покуті І тихо виму, лихо. Спи, сонця клопочуться в озерах, спадають гуси до води, в далеких пожиттєвих ерах мої розстанули сліди. Де сині ниви в сум Де чорне вороння лісів, світання тіні по лихаті, не драй договілосів, ренкові нашиптимолільниць, де плескіт крил і хлюпіт хвиль. І солодавий запах винниць, як гріх, як спогад, і як біль, де дня, розгойдані тарілі, Мосяжний перегуд жмелів, Твої пшеничні руки білі над безберегістю полів, де коси чорні на світанні, і жаром спечені уста, Троянди пуп'янки духмяні. І ти, і грішна, і свята. Де та западиста долина, той приярок і те кубло, де тріпалося лебединя, туге, ламаючи крило, Де голубі, вільготні лети і бризкі райдуги в крилі, Минуле, Озовися, де ти, забуті радощі, жалі, О земле втрачена. Я вися, бодай у зболеному сні І лазурово простелися, і душу порятуй мені.